Хочу привітати всіх українців з наступаючим Новим роком. Хочу побажати нам в новому році це найголовніше – перемоги в цій страшній війні. Здоров'я вам і вашим близьким. Хочу висловити слова вдячності нашим героям, воїнам, які захищають нашу країну. Велике вам дякую, здоров'я вам. Хочу, щоб ваші мрії в 2024 році всі збувалися. А ми, як футболісти «Динамо Київ», будемо старатись радувати вас на футбольних полях голами, перемогами та медалями. З Новим роком вас!
Вітаю наших вболівальників і всіх українців з наступаючим Новим роком. Щоб новий рік приніс миру та злагоди українській землі, перемоги та тихого неба, любві та усіх близьких поряд. Велика дяка нашим воїнам за можливість виступати в чемпіонаті. Хай береже вас Господь і скорішого повернення додому живими і здоровими. Слава Україні!
Вітаю українців з наступаючим Новим роком. Бажаю успіху, здоров'я та мирного неба над головою, перемоги. Хочу сказати велике дякую нашим воїнам, які захищають нас в такий непростий час. Слава Україні! Слава воїнам ЗСУ та з Новим роком!
Дорогі вболівальники, хочу привітати вас з прийдешнім Новим роком та побажати вам тільки миру і добра. Дякую нашим воїнам за те, що захищають нас і дають змогу зустріти цей рік в рідній домівці з близькими людьми. І всі ми йдемо разом до однієї мети, до нашої перемоги. Слава Україні!
Дорогі вболівальники, хочу привітати вас з наступаючим Новим роком та побажати вам мирного неба над головою, щоб у кожній сім'ї панувала мир, любов та злагода. А також хочу подякувати нашим військовим за те, що боронять нашу державу. З наступаючим Новим роком!
Шановні вболівальники, вітаю вас з наступаючим Новим роком! У новому році хочу побажати вам міцного здоров'я, здійснення усіх ваших мрій та благополуччя вам та вашим сім'ям. Дякую нашим воїнам за їх відвагу, за те, що боронять нашу державу. Впевнений, у новому році буде перемога. Слава Україні!